Добрий день! Раді вас вітати в нашій художній галереї. Сьогодні всі відзначають свято восьме березня, тому вітаємо всіх жінок. В галереї у нас ще одне свято. Ми сьогодні відкриваємо персональну виставку одеської художниці Анастасії Грудки. Дивіться, який формат, яка кількість і яка якість головне. Всі роботи такі, як і вона, дихають, такі всі ніжні, якісь повітряні, відчувається така легкість в них. І всі вони сонячні, як і вона, надихають. От дивишся і зразу хочеться жити. Там сонечко, там життя в усіх роботах. Е, також, що хочу сказати про саму Анастасію, що вона е, дуже талановита, а це свідчить її багато неодноразові перемоги в міжнародних і всеукраїнських конкурсах. Ви собі уявіть, тобто у нас в Южному тільки взагалі дві людини, які в Союзі художників України, а їй сімнадцять років і вона вже в Союзі художників України. Ну і звісно, що е, про саму художницю, напевно, найкраще розкаже її викладач. Це теж, знаєте, треба знайти такий тандем, щоб викладачу повезло з учнем, а учневі повезло з викладачем.
Дякую, пані Валентина, тому що якби не ваше тепло, не ваше приміщення, не ваша галерея, то художникам не було б такої нагоди показати те, що вони зробили на протязі двох років останніх. Я хочу подякувати всім, хто тут присутній, за те, що в таке свято знайшли час свого життя і прийшли сюди для того, щоб познайомитись з автором і його роботами. Дуже хочу ще подякувати тим викладачам в молодших школах, які е, зберегли, е, випестили е, талант і в чотирнадцять років довели до художньо-графічного факультету, де батьки привели Настю для того, щоб вона походила на підготовчі курси і підготувалася до вступу в коледж. Саме вік дванадцять-чотирнадцять років, коли включається родова система, і людина розуміє, чим вона буде займатися в подальшому житті. І так сталося, що це включилося в Насті. І мені дуже приємно взагалі і думати про цю дитину, і розповідати про неї, тому що хапає все на льоту, робить, виконує всі вправи, слухається і дуже така гіперпрацездатність. Якщо вона щось задумала, вона все доводить до кінця. Не боїться формату, не боїться щось виконувати, відчуває підтримку, яку їй дає її сім'я. Там моноліт, там стовпи такі, які тримають цей паросточок. І саме завдяки батькам, які забезпечили матеріальну базу цій виставці, підтримали свою дитину, і вони також її надихають, тому що те, що ви бачите, це дуже великі кошти. Зараз в наш час, тим паче, це дуже дорого, але незважаючи на труднощі, незважаючи на те, що це дійсно дуже великі затрати, ми бачимо любов батьків до своєї дитини, тому що вони підтримують її талант, її реалізацію. І це, я думаю, що дуже гарний приклад для всіх Родин, тому що е, якщо сім'я дійсно свою дитину веде по життю, то вона реалізується і стане відомою і багатою. Що я бажаю Настіньки, е, мати, е, як всесвіт, коли ти займаєшся своєю справою, то ти матеріально отримуєш е, якби компенсацію. Я бажаю Насті отримати достойну її матеріальну компенсацію, а також її родині. Дякую.
Дякую.
І слово, мабуть.
Ну так, слово Анастасії, мені хочеться сказати, от як ти прийшла до мистецтва? Ну невже ти народилася і відразу взяла <laughs> кісточку і стала писати?
Ну, я з дитинства полюбляла малювати, і коли пішла до школи, моя викладачка, перша класна керівничка, вона помітила і порекомендувала відвідувати гурток «Крок за кроком». Там я займалася е, роки чотири, і потім вже, коли почали готуватись до вступних е, іспитів, щоб вступати в коледж, ми познайомились з Стеллою Дмитрівною, якій я дуже вдячна за те, що вона завжди допомагала, підтримувала, наставляла. Вона керівник з великої літери.
Одеський інститут соціальних технологій, Андрій Семенович Крупник, він у нас великий організатор всіляких заходів. І, звичайно, такого Мамая навряд чи намалюють ті учасники його творчого кластеру, яких він збирав. Але Стелла Дмитрівна нас направляла, і ми теж пробували. Але ми не так рано почали, Настя, як ти, і в нас не було таких природних талантів, щоб ми могли так рухатися в такому плані. Е, наші роботи не були схожі на, е, ні на твої, ні взагалі на якісь художні витвори, але е, кожен з нас, тих, хто брав участь в цих е, творчих зустрічах, кожен з нас розумів, наскільки це складно взагалі володіти пензлем. І е, якщо тобі е, звідти не дано, то це тільки великий, превеликий, е, ну не знаю, е, робота, робота і робота для того, щоб взагалі хоча б якось це робити. Ти людина, якій це дано від Бога, це видно. І дякуючи твоїй родині, дякуючи тим викладачам, які зустрічалися на твоєму шляху, слава Богу, що вони помітили в тобі цю іскру. Але, послухавши, ми от з Стеллою Дмитрівною поспілкувалися, чим ти ще займаєшся і е, чим ти переймаєшся сьогодні, да, що в тебе в активі, що б ти хотіла ще робити, то я думаю, що це не останній творчий твій напрямок, який ти опануєш у своєму житті. На свій юний вік Ти е, вже художник, ти митець, але ще багато того, що ти зможеш в собі розвити, тому що в тебе є абсолютно, як сказала Стелла Дмитрівна, є фундамент. От я сьогодні принесла коробочку цукерок.
Дякую вам за гарні привітання. Я хочу подякувати всім, хто знайшов час і прийшов ем, на цю виставку. Для мене це дуже важливо. Це підтримка, те, що ви бажаєте і бачите мої роботи. Це дуже важливо, особливо початківцям. Я ще тільки на початку путі, але в мене є дуже багато планів. Я планую вивчати нові стилі мистецтва і маю надію, що наступна моя виставка, вона вже буде набагато відрізнятися. Це моя п'ята персональна виставка. Я, ну, як сказати, мої перші виставки – це було більш живопис, перші мої етапи навчання саме як художника. А це вже пішло, я вступила в минулому році в Національну спілку художників, але поки що молодіжну. І мені порекомендувала моя викладачка Стелла Дмитрівна виставитись в Южному. Я в Южному другий раз зараз знаходжуся. Мені дуже подобається це місто, воно дуже гарне, і ця галерея, роботи тут ідеально вписалися. І мені дуже сподобалося. Виставка чудова, я хвилювалася, що не буде людей, тому що далековато їхати, особливо з Дальника, я живу в Великому Дальнику. Але, як бачите, багато людей прийшло, підтримали, моя родина, моя викладачка, директор галереї, і я дуже вдячна, що можна виставитись тут. Все дуже подобається.
Розкажіть, в яких техніках працюєте і як обирали роботи саме для виставки цієї?
Я спочатку працювала в живописі, тут залишилось декілька робіт, а потім перейшла до пуантилізму. Оці роботи, вони виконані в техніці пуантилізму, тобто робота крапками. Роблю я це набризгом, і більшість моїх робот переважно виконані набризгом. А також є декілька декоративних робот, такі як дракони. В майбутньому планую вивчити нові техніки в абстракціях. У мене є вже декілька абстракцій. Я хочу ще покращити свої знання і створити нові роботи. Багато планів стосовно вивчення стилів мистецтва, таких як авангардизм. Багато дуже планів. В майбутньому планую це все наздогнати, покращити і здобути.
У вас всі роботи такі е, великоформатні?
Більшість робіт. Були малесенькі, але їх вже не залишилось майже. Багато робіт багатоформатних, тому що виставляюсь на всеукраїнських виставках, а зали великі і потрібні масштабні роботи.
Скільки часу у вас уходить на одну таку картину?
Я обожнюю малювати. Я навіть не замислююся, коли малюю, можу цілий день над роботою працювати. Дня чотири-п'ять, ну якщо зранку до вечора. І, да.
Ну це швидко.
Ну, все літо працювала.
А скільки сьогодні тут робіт ви представляєте?
Десь сорок.
І вони, я бачу, всі за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий?
За двадцять другий залишилось зовсім мало, більшість двадцять третій і декілька двадцять четвертого року.
Що стосується тематики, як війна вплинула на ваш творчий потенціал, на ваші думки, на те, що ви творите?
Ну, саме поч... працювати я почала, коли почалась війна. Це була весна, і от почалась війна, е... я закінчила школу і почала е... займатися живописом. Є декілька моїх робіт живописних. Потім перейшла до техніки на бризгу, я в ній працювала більше року. І зараз працюю, але трохи подалась в декоративне мистецтво.
А я бачу тут ну, багато козаків, українських видів, так, історичних. Це пов'язано з, з патріотизмом, з тим, що ми зараз відстоюємо свою незалежність?
Так, звичайно, моя робота «Херсон – це Україна». Я її писала, коли ще був окупований Херсон, з надією, що його звільнять. І його реально звільнили. І козаки, вони, в мене серія козаків, вони присвячені саме боротьбі, захисту нашої країни. І малюючи кожного, я мрію про те, що коли буду малювати наступного, у нас буде вже вільна, незалежна Україна. Війна закінчиться. Була на концерті бригади, які вони виступали в українському центрі в Одесі, і вони грали на музичних інструментах. Це мене так надихнуло, я вийшла з українського центру, я так думаю, потрібно писати і е, хочу написати козаків саме в сучасній формі у себе на картині. Мистецтво, воно лікує, і коли створюєш нову роботу, ти намагаєшся відокремитись від сучасного і прийти в майбутнє, створюючи нову роботу, ти вже якось програмуєш себе на краще і не думаєш про погане.
З дитинства дуже вона полюбляла розукрашки. І ще, мабуть, з трьох років. Як тільки навчилася тримати олівці в руках, вона цим дуже захоплювалася. Потім, коли пішли в школу, перша вчителька наша Зіміна Світлана Миколаївна, вона помітила оцей хист, тому що були такі відкриті уроки, де потрібно було малюнки малювати. І Анастасія підходила вже до цього всього, ну, з точки зору якоїсь от такої відповідальності. Вона такі малюнки малювала, що в школі всі захоплювалися. Даже на виставках там були ці малюнки. Порекомендувала, щоб вона відвідувала кружок, крок за кроком. І дуже талановита у нас вчителька Крецул Наталія Сергіївна. І вона замітила оцей хист у дитини до малювання і почала ем, розвивати, і почала якось зацікавлювати, щоб брати участь у якихось конкурсах. І Анастасія за весь час учоби в школі вона перемагала не в одному конкурсі, в всеукраїнських конкурсах перемагала. І це її якось надихало. Вона старалася все вище, вище підніматися по сходах. А коли вже познайомилися ми з Стеллою Дмитрівною, то за два роки вона настільки здобула оцей досвід, оце все дуже багатько чого навчилася, що через два роки, в шістнадцять років, вона зробила свою першу персональну виставку. І за півтора роки, це сьогодні вже п'ята персональна виставка. Працює дуже не покладаючи рук, в неї, можливо, можна так сказати, що немає ні вихідних, ні канікул. Вона навіть на літні канікули ходить як на роботу в майстерню, щоб щось, якусь роботу написати, якийсь ескіз зробити.
Настя просто ходила до мене займатися. Я їй дала програму першого і другого курсу художньо-графічного факультету. В майстерні викладачі виставили натюрморти, які можна було писати всім, хто прийде і захоче це робити. Вони були на різдвяну тематику. І Настінька захотіла цей намалювати один з натюрмортів. А до цього, ви розумієте, академізм, він це вивчення форми, тобто конструкція, там, як побудувати кубик, як побудувати побутовий предмет. Тобто це така більш конструктивна, така більш суха робота. А творчість – це трошки інше. І я замітила, що вона з таким захопленням, з таким задоволенням написала цей натюрморт. Його, до речі, продали вже. І а, побачила потенціал. Почали робити натюрморти, малювати, живописати квіти. Тому що квіти – це вже не академізм, це вже творчість.
І а, настільки швидко, настільки добре це все відбувалося, що е, і стільки ідей з'явилося, що тільки починаєш про щось говорити, Настенька вже хапається за олівця, робить ескізи, потім ми розробляємо, вибираємо найкращий, переносимо на великий формат, ну, вибираємо найкращий по колориту, по композиції, і це вже як випльоскується вже на полотно. І для того, щоб прискорити цей момент, ну, творчість неможлива без вивчення історії мистецтва. Стилі, зараз складно придумати якийсь напрямок, який би не існував вже до нас. Тому ми звернулися до постімпресіоністів, Крос, Сьора, Сіньяк, і почитавши про цих художників, надивившись інформації, захопившись пуантилістичним живописом, як прискорити пуантилістичний живопис? Пуанта, точка, крапка. Тобто через набризк, через відтворення. Набризк що дає? Як в телебаченні, пікселяцію. І разом це виглядає дуже живописно і прискорює цей момент. Чому так багато і чому такі формати? Ну от набризк робити на маленьких форматах – це не так зрелищно. А краще виходити на великий формат, і тоді за рахунок взаємозв'язку крапель йде об'єднання в колористичну єдність таку. І вже відчувається, де чим набризати краще, як виявити головне, як підкреслити. Потім втручається вже графіка, потім ще набризк, який це все узагальнює, і виходить вже живописний твір. В кожній роботі вона не просто відтворювалась як е, ідея, а там ще глибокий е, такий підтекст є як знак. Тобто ми, кожна робота має якийсь підтекст такий духовний і знаковий для країни. Йдуть жорстокі бої. І першу роботу, яку ми велику зробили, це «Херсон – це Україна». Взяли скіфську бабу, чортополох як символ, щоб відганяти чортів. Він же ганяє чортів. Потім сокола як символ тризуба і е, Схід сонця, як синій, жовтий, як символ нашого прапору, зробили таку композицію. Вона пройшла на всеукраїнську виставку. Взагалі Настя почала виставлятись на всеукраїнських виставках абстрактними роботами. Я якраз для своїх учнів робила майстер-класи з абстрактних робіт. Настенька також приймала в цих майстер-класах участь. І на Чернівці ми подали роботи, всі дев'ять учасників пройшли, ну, своїми роботами на цю виставку всеукраїнську. Перші три всеукраїнські це були якраз абстрактними роботами. А потім вже сюжетна композиція, тобто «Херсон – це Україна», це була виставка в Києві. Попала в каталог такий серйозний, бо Київ завжди робить каталоги виставок. І е, виникла така думка, чому б не вступити в спілку художників, якщо в нас є кількість обласних, міжнародних і е, всеукраїнських виставок. Я знаю, я сама пройшла цей шлях, підказала, як це зробити, тому що якщо не підказати, то можна сидіти до сивих цих, сивого волосся і не знати, як туди вступити. Тобто у страха завжди очі великі. Якщо знаєш цей шлях, то це дуже просто, пошагово робиш, збираєш документи, робиш такі кроки, які ведуть до мети. Значить, зібрали документи, вона приймала участь, ще подавала роботи на всеукраїнські конкурси, отримувала гран-прі, перші місця, і назбиралася дуже солідна папка. Коли вона подала документи, значить, наш голова спілки Горбенко Анатолій Олександрович разом з колегами були, ну, шоковані, тому що таких молодих претендентів ще в спілці не, немає і не було ні в одній із відділень в інших містах. Подзвонили головуючому, і він сказав, що на, на наш розсуд, тобто на одеських художників розсуд, подивилися роботи і вирішили, що молодіжку треба приймати. Для того, щоб вступити в дорослу спілку, треба, незважаючи на її такий молодий вік, треба показати себе дійсно художником, який в різних напрямках працює, який може робити серйозні роботи, знову ж таки приймати участь у конкурсах, отримувати якісь привілеї там в діяльності для того, щоб доказати, що, незважаючи на вік, вона може досягти того, що намітила собі. А так як в дитини є характер, Незважаючи на те, що вона як янголочок виглядить, але там є такий стрижень, який е, дає їй отаку впертість, але в гарному сенсі цього слова. Вона, якщо собі щось намітила, вона е, це обдумує, стратегію, як виконати. Вона шукає е, шляхи, а не шукає, як би від цього відлинити і чомусь там цей. Там просто в сім'ї самі такий уклад, що вони всі працюють. В них є вихідний, це неділя. А от усі дні працюють. Сім'я дуже працьовита, вона, вони і самі вирощують там продукцію. Це, я думаю, це дуже хороше ще виховання і дуже хороший такий базис для того, щоб вже в ранньому віці людина змогла себе знайти в житті, в соціумі. Тому що соціум у нас жорстокий, конкуренція велика, а для того, щоб бути конкурентно спроможним, треба мати щось таке, чого нема у інших. І тому у нас дуже багато е, таких е, бажань вивчати все, всі види мистецтва, всі жанри. Тобто е, безпосередньо вона е, настільки захоплюється всім, що бачить, це йде від серця, і це в неї зразу вистроюється там в таку цепочку, як цього досягти. Тобто це вже риса її особистого характера. І ангелочок, ангелочок, а там такий сидить цей творець, який, я думаю, отримає все, що захоче, якщо вона поставить за мету це. Ми пішли шляхом створення образів козака Мамая в цей важкий час, тому що це втілення козака-характерника, який в іншому вимірі береже простір. Це народна ікона. У всіх родинах козаків висіло зображення козака Мамая. Його зображували де і на скринях, і на притолоках, і на ставнях. Чому? Тому що це оберіг. І е, в цей важкий час, от чому так багато у Насті козаків Мамаїв? Тому що е, от який образ приходив, навіть через, е, там є козак Мамай в міліцейській формі.
Відомо, що Одеса – це кримінальний такий осередок, і завжди був таким. І, для, і борються з цим наші працівники захисту нашої безпеки. І от козак Мамай саме в образі такого поліцейського з вівчаркою. Тому цей, ну, є козак Мамай, який без зброї, який силою... Весна – це завжди відродження, це завжди диво стається. Голі дерева, і вдруг вони уквітчені квітами. Прокинувся, а на деревах вже повно квітів. Тобто настільки швидко це відродження відбувається, що ми проходимо трансформацію разом з природою. Уявляєте собі, отакий козак, який, не маючи зброї, але перемагає. І е, там е, Нарцисова галявина, ще є така робота Нарцисова галявина, бо це унікальний осередок е, тої природи, яка не пошкоджена людиною, її діяльністю. І вона ще з тих часів, коли людей ще було дуже мало, коли вони не е, так е, не шкодили природі, не торкалися до її. І цей п'ятачок раю, куди з'їжджаються туристи з усієї Європи, Азії, тобто їдуть туди, щоб тільки на це диво подивитися.